У Севастополі відбувся воєнно-історичний квест, в якому взяли участь стипендіати Фонду соціально-економічного розвитку міста. Третій рік поспіль студенти в ігровій формі вивчають історію, перевіряють на практиці вже отримані знання. Яка команда стала лідером в квесті дві тисячі тринадцятий, про це знає наш кореспондент.
Місцем розгортання подій військово-історичного квесту було обрано центральну частину нашого легендарного міста. У пригодницькому екшені взяли участь студенти Академії військово-морських сил імені Павла Нахімова, Севастопольського міського гуманітарного університету, Першого українського морського інституту, Севастопольської філії М Д У. Учасники відповідали на питання, пов'язані з історією міських будівель, пам'ятників, біографією відомих людей.
Данное мероприятие способствует межвузовской дружбе студентов, воспитывает чувство гордости за свой город Севастополь. И мы гордимся, что студенты отдают предпочтение проведению своего свободного времени на таком мероприятии спортивно-интеллектуальном, которое как военно-исторический квест, которое состоялось благодаря Фонду социально-экономического развития и лично Павла Лебедева.
Хотелось бы выразить э, большую благодарность э, Павлу Лебедеву в том, что он помогает проводить не только а, конференции, семинары научные, э, круглые столы, а также в организации таких а, мероприятий, которые помогают расширить кругозор студентов.
Тож сьогодні квест з різновиду комп'ютерної гри переростає на нестандартну форму навчально-виховної роботи. Саме тому з кожним роком число його прихильників серед обдарованої молоді зростає у геометричній прогресії.
Если первый квест организовывался, э, ну, идея возникла, но очень много в организации делали сотрудники фонда, то сейчас у ребят уже есть собственный наработанный опыт, они уже сами вот все это дело прорабатывают и сами стоят на точках, сами пишут этот квест. Среди стипендиатов есть и преподаватели, и историки, поэтому вот все это инициатива э, от самих стипендиатов, и именно это дает мне уверенность э, в том, что такие формы работы будут продолжаться.
Звісно, фінальним акордом гри стало нагородження її переможців. Беззаперечним лідером цьогорічного квесту стала команда «Южний» Першого українського морського інституту. Однак всі без винятку учасники військово-історичних змагань отримали солодкі призи та пам'ятні подарунки.
Мне очень понравилось, как организовали мероприятие, очень много новых знакомств, ребята все очень дружелюбные. Э, В ходе этого квеста много нового узнала, потому что я сама из Ялты, много новых моментов, исторические даты, различные исторические деятели. Очень понравилось.
Така сучасна форма патріотичного виховання молоді, як військово-історичний квест, дає свої практичні плоди, що, власне, і є однією з головних задач Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя. Тому наступним змаганням з перевірки рівня історичних знань серед севастопольських студентів оголошене зелене світло.